Свобода – юридична можливість людини поводитись відповідно до своїх волевиявлень, тобто робити все, що бажається, але тільки те, що не заборонено законом і не спричиняє невиправданої шкоди правам і свобод інших людей. Абсолютна свобода – свобода робити все, що бажається. Справжня правова свобода – свобода робити все, що подобається, але без шкоди свободі і правам інших людей. Завдання права полягає в тому, щоб свободу усіх ввести в розумні, справедливі рамки. Свобода – це можливість робити дозволене правом. Загальний закон – це свобода, яка закінчується там, де починається свобода іншого. Віктор Гюго. Визначення. Свобода є фундаментальною характеристикою людського існування, оскільки свобода не те, чим володіють люди, а те, чим вони є за своєю суттю. Як універсальна характеристика людського буття, свобода стосується здатності людини обирати своє буття та керувати ним, і безпосередньо пов'язана з відчуттям незалежності, відчуження та відповідальності. В суспільних стосунках розрізняють два типи особистої індивідуальної свободи. Негативна свобода, коли зосереджується на відсутності втручання з боку інших людей.
Бариги кнопки правлять нами, а ми ще гірші, чим вони. Ми продали дідівську хату, вони в ярмо нас запрягли. Я не продам свободу за рублі і не зламаєте, поклавши в домовину. Я не покаюсь перед вами, вороги, і не вдам прода, і не дозволю вам забрати Україну.
Позитивна свобода, коли увага
Слава Україні! Банду! Геть! Банду!
зосереджується на спроможності особи самостійно ухвалювати рішення щодо вчинення власних дій. Іншими словами, позитивна свобода передбачає не свободу від, а свободу для, свободу вести певний передбачений спосіб життя. Види свободи. Види свободи можна розділити на три категорії: свобода волі людини, свідома свобода вибору у житті, приватних життєвих рішень, обранні життєвих пріоритетів, організація свого життя тощо. Суспільна свобода громадянина, права людини в суспільстві та державі регульована законами.
Духовна свобода – духовна свобода особистості, християнське розуміння свободи духа від рабства гріху та гріховним страстям, тобто від своїх же пристрастей та злих навичок, наприклад, від гніву, нетерпеливості, осуду, слабострастя, жадібності, заздрості, надмірних пожадань плоті тощо. Микола Овчаров визначив п'ять видів свободи. Свобода пересування – це можливість вільно пересуватися в просторі, відкривати нові горизонти та долати обмеження фізичних кордонів. Право на самовизначення. Людина має право визначати свою особисту ідентичність, вибирати життєвий шлях та нести відповідальність за свої рішення. Свобода думки – це внутрішня свобода, яка дозволяє мати власні переконання, ідеї та погляди, навіть якщо вони відрізняються від загальноприйнятих норм. Свобода слова – це право висловлювати власні думки відкрито, проте воно завжди супроводжується відповідальністю за свої висловлювання та можливі наслідки. Свобода політичного вибору. Ця свобода полягає у можливості робити вибір, який відповідає власним політичним поглядам, але в той же час вона також обмежена правилами демократії, правами інших людей та законами. Фрідріх Гайок визначає стан свободи чи персональної свободи людини, стан, у якому людина не є об'єктом примусу суб'єктивних бажань когось іншого чи інших.